На Волині чоловік лопатою травмував працівника ТЦК. Поліція відкрила кримінал. Росія атакувала Одесу. Загинула одна людина. У Польщі поширюють фейк щодо промови посла України про Волинь. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім про найголовніше. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Антонівка Луцької громади Петро Назарчук, 1974 року народження. Петро Назарчук був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-санітара мотопіхотного батальйону. Солдат загинув 2 червня 2025 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. У Луцькому районі попрощалися із воїном Шупішуком Юрієм 1984 року народження. Про це повідомили у Ківерцівській міськраді. Відспівування відбулося у соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали воїна на Алеї Слави. Нагадаємо, помер захисник 12 липня 2025 року від численних поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. На Волині у приватного підприємця вилучили з незаконного обігу пиво та тютюнові вироби. Про це повідомляє управління контролю за підакцизними товарами Головного управління ДПС у Волинській області. В одному з магазинів у Луцькому районі приватний підприємець продавав алкогольні напої, зокрема пиво в широкому асортименті та тютюнові вироби без марок акцизного податку. З незаконного обігу вилучили 74 пляшки пива на загальну суму 3,2 тисячі гривень та 69 пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку на суму 4,9 тисяч гривень. У Ковелі серед білого дня пограбували 61-річного чоловіка. Зловмисник відкрито забрав сумку з грошима та речима. Поліція оперативно встановила нападника. Це 46-річний місцевий житель. Частину викраденого вилучили. Чоловіка затримали. За інформацією правоохоронців, справу розслідують як грабіж в умовах воєнного стану. Підозрюваному загрожує до 10 років тюрми.
Невстановлена особа завдала удар лопатою в обличчя працівнику ТЦК, який виконував службові обов'язки, пов'язані з мобілізаційними заходами, чим спричинила останньому тілесні ушкодження. Про це йдеться в ухвалі Ковельського міськрайонного суду. Випадок стався 12 липня 2025 року близько 14 години на вулиці Лесі Українки у селі Дубове Ковельського району. Відомості про вказане кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі 19 липня Росія атакувала Одесу. Загинула одна людина. Внаслідок атаки спалахнула пожежа з 6 по 9 поверхи дев'ятиповерхового житлового будинку. Пожежу ліквідували рятувальники разом з добровольцями. З палаючих квартир врятували 5 осіб. На жаль, одна врятована жінка загинула. На місці працювали психологи ДСНС та Національної поліції. З пошкоджених квартир евакуювали домашніх тварин. Дніпропетровщина. Вночі Павлоград зазнав наймасованішої атаки. За інформацією рятувальників, внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали промислові підприємства, пожежна частина та п'ятиповерховий житловий будинок. Виникли пожежі. Зараз на всіх місцях влучань працюють надзвичайники, ліквідовують наслідки атаки. Додамо, що у зв'язку з черговою атакою РФ на Україну Польща підняла авіацію. Цю інформацію оприлюднило оперативне командування польської армії. Наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки приведено в найвищий ступінь готовності, йдеться у повідомленні. Російські окупанти від ночі на 19 липня атакували Шосткінську громаду на Сумщині безпілотниками та керованими авіабомбами. Поліціянти знайшли та притягнули до адміністративної відповідальності дівчину, яка у столичному метро вигукувала схвальні гасла на користь Росії, за що ту вдарили. Про це повідомила столична поліція. Виявилося, що на відео, яке нещодавно ширили у всіх соцмережах, була 25-річна місцева мешканка. Місцеві телеграм-канали писали, що дівчина нібито лаялась та, зокрема, кричала «Слава Росії», а потім її вдарили. Під час спілкування з правоохоронцями вона пояснила, що через проблеми в особистому житті вжила надмірну кількість алкоголю та подальші свої дії просто не пам'ятає. Поліціянти склали щодо порушниці адміністративний протокол. Далі із дівчиною спілкуватимуться працівники СБУ. Україна повернула ще 11 дітей із окупації росіян. Про це інформує омбудсмен Дмитро Лубінець. Дітей віком від 10 до 17 років вдалося повернути в межах ініціативи Bring Kids Back UA за посередництва Катару. Серед них п'ятеро рідних братів і сестер, яких вивезли до Росії. Вони самі вийшли на зв'язок із сестрою в Україні і просили повернути їх додому. Україна працюватиме і надалі, аби всі наші громадяни були вдома, додав омбудсмен.
На Черкащині жінка вбила чоловіка шампуром під час відпочинку. У Звенигородському районі 33-річна жінка під час сварки смертельно поранила свого 26-річного чоловіка шампуром. Інцидент стався 17 липня на одній із баз відпочинку, де подружжя відпочивало з друзями та вживало алкоголь. Під час конфлікту жінка вдарила чоловіка в груди. Від отриманої травми той загинув на місці. Поліція затримала зловмисницю. За інформацією поліцейських, за злочин їй загрожує до 15 років ув'язнення. Слідство триває. Міністр оборони Денис Шмигаль провів зустріч із першим віцепрем'єр-міністром Михайлом Федоровим, де обговорили масштабування технологій, які допомагають на фронті та ППО. У центрі уваги масштабування технологій, які вже довели свою ефективність на полі бою, зокрема дрони-перехоплювачі. Ця технологія зробила неймовірний прорив, і кількість успішних збитів шахедів щомісяця стрімко зростає. Важливо знаходити та швидко масштабувати антишахедні рішення. Це завдання, яке поставив президент. Поки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до світових новин. Посольство України в Польщі спростувало фейк про нібито надзвичайно коротку промову посла Василя Боднара на заході вшанування жертв волинської трагедії. Про це йдеться у заяві посольства України в Польщі у Фейсбук. У мережі почало поширюватись відео, на якому промова Боднара триває лише 16 секунд. Користувачі X, колишнього Twitter, назвали її, цитуємо, рекордом дипломатичного мінімалізму та поширили нарізку з телеканалу «Телевізія Републіка». Посольство України наголосило, що це фрагмент, а повна промова була значно довшою. У своєму виступі Боднар подякував за запрошення, назвав церемонію, цитуємо, сумною, але важливою, та підкреслив, що майбутнє потрібно будувати на правді. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.